Середньорічна температурна норма для Полтави становить сім цілих шість десятих градуса. За останні шість років вона зросла до дев'яти цілих трьох десятих. Відтак і у лютому дві тисячі чотирнадцятого погода, зважаючи на статистику, березнева, говорить начальник відділу гідрометзабезпечення та авіації Любов Бідюк. Теплі зими були і в дві тисячі першому та сьомому роках, проте нинішня б'є чи не усі рекорди. Абсолютний максимум зимової температури за роки спостереження, а їх ведуть із тисяча дев'ятсот сорок четвертого, зафіксували у сорок восьмому. Тоді в січні було плюс дев'ять, а в лютому дванадцять градусів вище нуля. Проте, крім аномально теплих зим, бували і аномально холодні.
Найнижча температура до дві тисячі тринадцятого року це була в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році мінус тридцять один градус температура. А це в січні, а в лютому двадцять дев'ять градусів. І теж тисяча, також в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році.
Зараз температура вища за норму майже на шість градусів. Проте, враховуючи січневі морози, середній показник буде в межах норми. Тепла погода протримається до кінця лютого, прогнозують синоптики. Проте фахівці радять звикати до таких коливань і не орієнтуватися на сезонні звички, адже кліматичні умови змінюються в усьому світі.